У понеділок, 6 лютого, наймолодші читачі Радехова мали змогу поспілкуватися із дитячою письменницею Оксаною Яблонською. У цей день вона завітала із своєю дебютною книжкою у стіни Радехівської районної бібліотеки для дітей. Про що розповідала авторка та чим захопила школярів, далі у сюжеті.
На літературну зустріч із Оксаною Яблонською завітали учні 4 А класу Радехівської загальноосвітньої школи номер 1 із вчителем Наталією Михайлів. Із цікавістю та захопленням вони познайомились із відомою гостею та її дитячою книжкою «Золота серединка».
Вона є письменниця, вона є пластунка. Народилася вона в місті Ужгороді, а з 15 років проживає у місті Львові. Закінчила Львівський національний університет за освітою юрист. Після цього, як закінчила університет, пані Оксана пише. Вчиться вона у природи, у дітей. Розказуючи про свої книжки, використовує, ну, своє таке захоплення мандрувати. Мандрує вона Україною і сьогодні приїхала в гості до нас в Радехів.
Книга Оксани Яблонської «Золота серединка» була видана у 2014 році та є першою книгою авторки.
Книжка про таборові пригоди, про справжні таборові пригоди, історії, які відбувалися з дітьми меншого, ну, зрізу в Пласті. Тобто це від 6 до 12 років. Це називається у нас новацтво. Про ті пригоди, які відбувалися з цими дітьми на таборах. Тобто табори незвичні, вони були проведені в сільських, звичайних сільських хатинках, не на базах, в поєднанні з наметами. І відбувалися з дітьми різні пригоди, це надихнуло до написання цієї книжечки. Це невигадані реальні історії. І вони трошки з гумором, але в тих маленьких історіях міститься така мораль. Мораль і навіть рецепти для педагогів і для батьків, як з дітьми можна бавитися. Там є ігри, різні ігри.
Окрім письменницької діяльності, Оксана Яблонська є активною учасницею Пласту. Стати справжніми пластунами допомагає вона і школярам Радехова, учасникам підготовчого куреня імені Квітки Цісик, що діє у нашому місті. Вони також стали учасниками презентації.
Знаєте, що вам скажу, чим та книжечка відрізняється від інших книжечок? Бачите фотографії? І на кожну фотографію є назва. А назва відповідає тій фотографії, тобто назва історії, яка тут є. Вони маленькі, вони коротенькі. Кожна історія – це є фотографія. Про що це говорить? Це є фантастичний твір? Це є казочка?
Це є роман про кохання. Як ви думаєте, який це може бути? Як її можна назвати ту книжечку?
Життєві пригоди.
Пригоди такі, які були насправді.
І ще однією особливістю книжки є те, що усі ілюстрації у ній є чорно-білі, адже їх читач як розмальовку може розмалювати самостійно. Із цікавістю та захопленням наймолодші школярі слухали розповіді із книги.
На вулиці стало холодно, і ми розмістилися на килимку в хаті. Постелили гарно теплі коцики, щоб м'якенько було сидіти. Посередині розклали фольгу, запалили свічки. Всі посідали навколо, і сестричка Оксана, тобто я, почала розповідати нам історію про те, як місяць у небі сяє, зіроньки, ніби човники по ньому пливуть, а там і пісеньку заспівала. Всі разом підхопили мотив знайомої колискової.
А ось окремі із уривків у формі гри та пісень школярі та авторка навіть інсценізували.
Ішов гуцул по лісі. А дівчата співають так. Шла гуцулка по лісі. Повторюю. Шла гуцулка по лісі. Добре, і ми будемо йти і показувати. Так, отак. Ішов гуцул, шла гуцулка. Три, чотири. Шла гуцулка по лісі. Повторюємо. Назбирати гриби. І зустріла там ведмедя. Щоб сказати, що? Три, чотири разом. Привіт! Не чую. Привіт! Співаймо! Далі. А що наступне?
Безперечно, зустріч із письменницею Оксаною Яблонською надовго запам'ятається школярам, а книгу авторки усі охочі можуть знайти на полицях дитячої бібліотеки.